Оце наш під'їзд, в якому ми проживали. Ось вікно моєї кухні, там далі балкон у нас був.
Переселенка з Донеччини Наталія показує фотографії свого зруйнованого будинку у Вугледарі. Розповідає, з двома дітьми та чоловіком евакуювалися у березні 22-го року.
Вночі почалися обстріли, зранку ми взяли документи, і то не всі, гроші, які були, і поїхали. Після того, як ми виїхали, буквально через 3 тижні був приліт саме в наш під'їзд.
Син жінки, 13-річний Артем, має проблеми зі слухом. Жінка каже, з початку обстрілів зняла з нього слухові апарати, аби син не чув вибухи. Артем ділиться, до останнього не розумів, що почалася війна.
Пам'ятаю, ми там в коридорі сиділи, там прикривали скло, ну там дзеркала, двері, щоб осколки не літали.
Наталія розповідає, зараз від їхнього житла залишилася лише кухня. Жінка каже, з чоловіком та двома дітьми виїжджали евакуаційним автобусом під вибухи.
Було страшно. У нас така місцевість, де навкруги там поля, терикони, поля, і коли ти їдеш по ґрунтовці, а з одного боку спалахи, з другого боку все воно вибухає.
Забрати із собою собаку не змогли, ділиться Наталя. Залишили її у Вугледарі з батьками. Згодом тварину вдалося забрати.
Все, всіх поцілувала тебе. Спочатку я думала, ну ми ж її залишаємо ненадовго. Ми всі їхали на 2 тижні. Ми всі сподівалися, що через 2 тижні ми повернемось додому.
Наталія ділиться, сумує за Вугледаром та затишком у власній квартирі. Найбільше жалкує, що не взяла з собою фотоальбоми.
Там все своє. Намагаєшся, ну там щось там прикупив, ну якусь там, ну, мелоч якусь, але це, розумієш, що це вже буде твоє.
Зараз Наталя активно волонтерить та допомагає переселенцям, а ще вірить, що колись повернеться в рідний український Вугледар. Мирослава Заблуда, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.